Ви знаєте, учора, мені здається, тільки лінивий вже не критикував міністра культури Нищука за його виступ на ток-шоу одного з телеканалів. Ця <laughs> знаменита вже фраза про генетику. Причому, що коментують люди, навіть ті, хто особливо в Росії, і ті, хто цю промову, ну, якби чув, умовно кажучи, чув через російські засоби масової інформації, вони десь коментують її за принципом, знаєте, як в тому анекдоті, що «а ти вмієш грати на роялі?» Ну, каже, ніколи не пробував, ну думаю, що вмію. Так і тут, от не читав, но скажу. І перш ніж, ну, продовжити цю розмову з вами, я хотів би, от щоб ми послухали цей фрагмент виступу Нищука і потім обговорили, а що ж насправді він сказав і що він хотів сказати.
На саму армію. Другим безпековим моментом це є культура, тому що вона має здатність виховувати і формувати суспільство. І ця ситуація, яка склалася на сході, півдні країни, це прірва свідомості. Більше того, коли ми так багато говорили про генетику на Запоріжжі, на Донбасі, на тому, це ж міста завезені, немає там ніякої генетики. Це свідомо завезені. Черкаси – славетний гетьманський Шевченків край. Саме місто Черкаси наполовину завезене. Чого? Бо боялися цього шевченківського духу. І так робили, це технологія Радянського Союзу була.
Ну і от в зв'язку з тим, що ми почули, все-таки, і в зв'язку з тим, що ми зараз почули, а що тут все-таки неправильно було сказано? От я думаю, що найбільше оцих опонентів, їх найбільше обурило якраз те, що Нищук все правильно сказав. Ну, можливо, там він, ну, якоюсь мірою в термінах не зовсім правильно це назвав, там, скажімо, оцей вираз їх обурив генетика. Але він просто констатував факт. Ну, завезені, завезені, да. Ну а що ж тут? Ми що, не знаємо, що це так було? От тут за 120 кілометрів від Полтави є таке місто Новомосковськ.
Коли ще там <clears throat> 40 років назад це було там прекрасне українське село на березі річки Самари. <laughs> Українське, українське село. Звідти, до речі, родом наш колишній народний депутат Микола Кульчинський. От він мені розказував, що у цьому селі, звісно, що воно звалося не Новомосковське, якось по-іншому. Я зараз просто не можу навіть пригадати, але він мені розповідав, що коли почали будувати оцей комбінат металургійний там на березі річки Самари, то, ну, крім того, що це оголосили, як водиться, всесоюзною комсомольською будовою, туди поїхали з усіх кінців Союзу молоді люди, ну, це просто до слова про завезених, це, так би мовити, просто один штрих. Але туди справді в плановому порядку було відряджено там десь кілька сотень спеціалістів із Липецька, де був уже створений раніше і працював подібний комбінат. Вони були послані туди, ну, якби в відрядження для того, щоб запустити у цьому Новомосковську подібне ж підприємство. І от коли ці люди приїхали з Ліпецька і подивилися, як тут живуть українці, то, звісно, потім їм уже не захотілося вертатися назад. Вони як побачили, який тут клімат, яка природа, вони, мені розказав Микола Григорович, що вони абрикоси і черешні вперше побачили, як вони ростуть на деревах. Тому що раніше вони тільки в магазині це могли бачити. Могли бачити, да. І звісно, що вони не захотіли повертатися назад, вони залишилися тут і перетягли сюди свої сім'ї, перетягли сюди всіх своїх родичів. От вам <laughs> типовий приклад так званого завезеного міста. У нас на Полтавщині є таке місто Комсомольськ. Комсомольськ, зараз його перейменували в Горішні Плавні. А раніше воно, до речі, називалося не просто Комсомольськ, а Комсомольськ на Дніпрі. Це теж була так звана всесоюзна ударна комсомольська будова. Туди теж з'їжджали з усього Радянського Союзу спеціалісти, бо там було засновано гірничо-збагачувальний комбінат.
Комбінат. І от я нічого не хочу сказати поганого про жителів Комсомольська, але якщо ми навіть візьмемо от результати виборів, які відбувалися протягом там останніх 10-15 років на Полтавщині, і маю на увазі і вибори президента, і вибори народних депутатів, і якісь наші тут місцеві вибори, і проаналізуємо їх, подивимося, то ми побачимо, що Комсомольськ завжди голосував не так, як вся інша Полтавщина. Там завжди, от останні, там, скажімо, починаючи з 2004 року, там завжди голосували за Партію регіонів, завжди голосували за Віктора Януковича. І, <clears throat> до речі, я зараз точно не пригадую статистики, але навіть на попередніх виборах президента, от коли саме Янукович став президентом, от, по-моєму, Комсомольськ був єдиним містом, де Янукович переміг. І завжди залишався єдиним містом, де перемагала на той час Партія регіонів. І я так навіть теж, ну, не знаю зараз, якось не можу згадати статистики, але я впевнений, що і зараз от на останніх виборах там переміг Опозиційний блок. От вам просто мова ж не про генетику, мова йде про світогляд цих людей. Про світогляд цих людей, який, власне кажучи, він далекий від українського. До речі, я багато і про той же Донбас можу розповісти, тому що там мій дід Антон Никифорович з 33-го року рубав вугілля в Красному Лучі, який, до речі, зараз от захоплений окупантами, рубав вугілля майже 15 років. Ну, як він туди потрапив, це вже зовсім інша історія. Вона зв'язана була з голодомором. Але потім він, до речі, повернувся на батьківщину разом із своєю сім'єю. І це теж інша історія, навіть саме цей поход, бо дід зламав ногу на шахті, і там він уже, власне кажучи, не потрібен був. І тоді вони вирішили повертатися на Полтавщину. Це дід, шестеро дітей, семеро дітей вже на той час, семеро дітей і вагітна бабуся. І вагітна бабуся. І от вони йшли, діда везли на такій тачці, бо він не мог іти з поламаною. Діда везли на такій тачці, старші хлопці поперемінно, дівчата бігли попереду і там по селах десь просили милостиню, потім вони за селом десь там присідали, розводили багаття, ночували. І так вони десь за 3 тижні вони дійшли із Красного Луча на Полтавщину. Да. Так от, а частина роду, скажімо, дідова сестра, вона залишилась там на Донбасі, там вийшла заміж, там, власне кажучи, залишилися її нащадки. І от знову ж таки, ці люди, вони вже були зовсім іншими від тих, скажімо, двоюрідні брати. До речі, цікава історія. От знаю особисто двох моїх навіть далеких родичів, Василь Ларіонович і Іван Ларіонович. Так от, Василь Ларіонович, він все життя тут прожив на Полтавщині, в своєму рідному селі, весь вік, як кажуть, пропрацював. А Івана Ларіоновича ще пацаном тоді, знаєте, казали, виловлювали, виловлювали. Да, оцих пацанів після школи, ну, справді, буквально виловлювали, відправляли силком у професійно-технічне училище і на Донбас, на Донбас на шахту. Да. Так от він, Іван Ларіонович, він з оцих виловлених, і потім він все життя прожив в Єнакієво, і кожне літо, навіть коли от він приїжджав до свого брата Василя, то мені розказував мій брат двоюрідний, що завжди ця зустріч закінчувалась одним і тим же. Вони починали там, обнімалися, цілувалися, але десь після другої, третьої чарки починали говорити, як водиться, про політику. Політику. І це було ще задовго до цих подій, що зараз. Це був десь там ще 2004-2005 рік, тільки з'явилося от на слуху це прізвище Янукович. І от коли заходила мова про політику, вони потім, ну, доходила справа чуть не до бійки, і на ранок Іван Ларіонович брав чемодан і йшов на автобус і їхав на свій Донбас. От навіть два брати, які народились на одній землі, виросли на одній землі, але потім, от в силу таких життєвих обставин, їх, вони опинилися в різних частинах України, і той опинився на Донбасі, розумієте, в нього вже зовсім інший світогляд. От я б тут на місці Нищука все-таки говорив би, ну, не скільки навіть про генетику, скільки про світогляд. Тому що генетика генетика, але ми бачимо, що, ну, от на тому ж Донбасі, там навіть українську генетику, оця рускомірська, оця <laughs> проклята, оця дурна ідеологія, вона може змінити навіть оце українське коріння і вже світогляд у людини зовсім інший. Тому <laughs> я от, власне кажучи, слова Нищука, якого я захищав і буду захищати в цьому плані, от сприймаю саме так, що от слово генетика треба було змінити на слово світогляд, і тоді не було б ніяких проблем. Тому що, ну, з іншого боку, все-таки, ну, багато прикладів, коли навіть російські люди, от є і серед моїх знайомих російські люди, які, ну, етнічні, скажімо так, росіяни, які народилися в Росії, там, в молодому віці приїхали в Україну, весь потім подальший час тут жили, і вони сьогодні теж є патріотами України, інколи навіть більшими патріотами, чим наші тут, так би мовити, доморощені оці якісь там Івани Ларіоновичі.